Не товаришуєш із природою, чекай екологічної варти. Такий громадський рух функціонує у Києво-Святошинському районі та Ірпінському регіоні. Активісти організації стежать за охайністю вулиць, озеленюють їх і чистять озера. А зараз екологічна варта висаджує дерева у Гостомелі, що під Києвом.
Добрі, гарні справи можна робити при будь-якій погоді, а дощ, я думаю, якраз завжди гарні починання, вони повинні якраз бути з дощем.
Директор місцевої школи задоволений. Дарма, що за планове озеленення території взялися на кілька тижнів пізніше. Зате з розмахом допомагають активісти екологічної варти. Приїхали не з порожніми руками, із саджанцями та лопатами. Колишня випускниця Гостомельської школи Ольга тепер учасниця об'єднання. Каже, так виявляє свою суспільну позицію.
Висадка, прибираємо територію, парки, озеленюємо, насадження квітів. Прибирали озеро, ось яке знаходиться в центрі. Це, я вважаю, також велике значення для Гостомеля.
Нещодавно екологічну громадську організацію очолив ректор Національного університету Де Пе Ес України. За справу почесний президент Петро Мельник взявся натхненно. Каже, самою висадкою дерев екологічна варта не обмежиться.
Люди, як на мене, громада повинна реагувати, не тільки держава. Ми повинні вимагати від держави, щоб вона реагувала. Від місцевої, від місцевої влади. Зелена варта повинна це активно робити. І всі повинні знати, що буде проблема, якщо він не дружить із природою.
На черзі облаштування зон відпочинку та забезпечення доступу населення до якісної питної води. А ще утилізація сміття. За словами Мельника, об'єднання підтримує ідею будівництва сміттєпереробного підприємства поблизу Бучі.